двадцять друге травня дві тисячі чотирнадцятого року стало чорним четвергом для Збройних сил України. Серед загиблих десять волинських життів, які обірвалися в одну мить і яких прийняло в свої обійми голубе небо. Кожен з них вартий того, аби про нього пам'ятали.
Артемук Олександр Іванович, тридцятисемирічний ковельчанин.
Микола Петрович, двадцятитрьохрічний юнак, працював у Володимир-Волинській філії Волиньобленерго.
Грицюк Михайло Михайлович був старшим у багатодітній родині. Змалку звик до важкої селянської праці.
Володимир Зарадюк чотирнадцятого липня мав би святкувати своє двадцять третє день народження. Був єдиною дитиною батьків.
Йовзик Дмитро Васильович, тридцятиоднорічний лучанин, працював водієм луцької маршрутки.
Полінкевич Леонід Олександрович, тридцять років, селище міського типу Колки.
Нововолинець Павло Володимирович Попов був призваний за мобілізацію. тридцятого червня минуло б тільки двадцять три. Навчався у школі номер чотири. Мав дванадцять років, коли помер батько, тому поспішав здобути професію, аби приносити гроші в сім'ю. Закінчив П Т У номер одинадцять, відслужив у армії, про яку мріяв із дитинства. Після служби влаштувався на роботу в приватний автосервіс, ремонтував автомобілі. Ще не знайшов і своєї коханої. Мамі не зізнався, що потрапив на батьківщину, захищати батьківщину і захистив ціною власного життя.
Павлу Попову. Туман молочний заблукав в донецьких травах шовковистих. Дракон вогнем блокпост заляв, летіли кулі терористів. Ти жить хотів, як кожен з нас, вступив у бій при Волновасі. Сердечний вогник вранці згас, так рано зовсім не у часі. Змінився день на темну ніч, а ти лежиш уже удома. Проміння сотень, тисяч свіч з молитвою знімають втому. Останній шлях, хрест, могила, ховають тіло, постріл честі. А в тебе біло-білі крила, і з ними ти на перехресті поміж небом і землею. Париш, як птаха легкокрила, між сонцем йдеш і між зорею, несуть до Бога душу крила.
В цій неоголошеній війні полягли дуже багато моїх друзів, сослуживців.
Деякі військовослужбовці, так же само, як і я, до сих пор проходимо реабілітацію, але ворог той, який не зламав нас, то що ніхто не зможе поставити нас на Україну, Україну на коліна. То що наша впевненість, воля і з Божою допомогою нема для нас ніяких преград. Будемо стояти і боротися до кінця. Слава Україні! Дякую.
десятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року до лав Збройних сил України мобілізували уродженця селища Жовтневе Дмитра Волоха, який став солдатом п'ятдесят першої бригади. Він серед тих, хто вижив і сьогодні ділиться спогадами.
Що я можу вам розповісти, як було? Кажу правду всю. Поснімали рожки, оружие поздавали, тому що нас гражданське щемило, тому що ні один офіцер не здав слова, наказа не дав слова. Не дав наказа. Ми приїхали як на мітинг, як м'ясо. От як ми приїхали. Я говорю правду, мені все рівно, офіцери, не офіцери. Я приїхав сюди з війни, а мені офіцер говорить, а чого ти не окапуєшся? А я хто такий? Я грязний солдат перед ним. От так я скажу одне, елементарно, більш мене нема слов. Слава Україні!
Сьогодні більшість із нас, тих, хто спокійно живе у мирних куточках України, з хвилюванням спостерігають за останніми новинами з фронту. Але правдиву інформацію про те, що відбувається на лінії вогню, можуть розповісти тільки вони, мужні воїни, захисники цілісності та незалежності, захисники миру в Україні. Запрошую до слова добровольця полку «Азов», депутата Волинської обласної ради Євгена Недощука.
Ви знаєте, от слухаю зараз ті слова попередніх виступаючих і зринають в пам'яті ті події річної давнини, коли ми всі волонтери міста Нововолинська збирали кошти і їхали цілий місяць квітень і половину травня ми працювали там, допомагали відновлювати техніку. Ось там я і познайомився з комбатом Льонею. Так ми його всі називали. Його прізвище я тільки взнав, коли він загинув. Такий він був простий, відвертий, посміхався. І всі його знали, комбат Льоня. До кого їдеш? Їдемо відновлювати техніку до комбата Льоні. Всі знали.
І ви знаєте, сьогодні в цей такий святково-релігійний день, день свято Вознесіння, я впевнений в тому, що ті хлопці, і комбат Льоня, і тих вісімнадцять бійців, що були з ним під Волновахою, і тисячі інших, які загинули за незалежність і цілісність нашої держави, вони сьогодні там, на небесах. Вони сьогодні дивляться на нас, і я впевнений, що вони можуть гордитися і пишатися нами. Вони можуть пишатися і гордитися нами, тому що ми їх пам'ятаємо. Вони можуть гордитися і пишатися нами, тому що сьогодні ми продовжуємо їхній героїчний визвольний шлях. Вони можуть пишатися і гордитися нами, тому що сьогодні ми створюємо справжню українську армію. Ми, українці, волонтери, небайдужі, патріоти, ми створюємо українську армію, яка буде боронити країну, і ніхто не зможе нас перемогти. І я в тому впевнений, що перемога буде за нами. Не зі слів ніхтось розказав, а сам тільки вчора вернувся я з Широкіна. Можу вам сказати, спіть спокійно. Є патріоти, є небайдужі люди, які добровольцями йдуть, йдуть і захищають країну. Там далеко, за тисячі, за півтори тисячі кілометрів ми кожен з нас захищаємо свою родину, своїх дітей, своїх дружин, своїх батьків і матерів. І ворог не пройде. Я вам скажу впевненість, не буде цього. Ми переможемо, тому що з нами Бог і Україна. Слава Україні!
Найстрашніше дивитися материні очі. Вони не, вони не наповнені смутком чи жалем. Там видно порожнечу, адже її дитина загинула, а з сином і частина материної душі. Сумуємо разом із родиною Павла Попова. Запрошую до слова тих, хто знав його, хто поважає та шанує пам'ять про полеглих під Волновахою захисників України.
Сьогодні тут згадували нашого земляка, випускника нашого училища Попова Павла. Доля недовгий життєвий шлях відміряла Павлові, але немає земних мірок, якими можна було б зміряти і оцінити це життя, тому що воно віддане за нашу волю, за нашу свободу, за те, щоб ми з вами мирно і, і жили.
Ми е, свято шануємо пам'ять про своїх героїв. Е, є ще один, е, ще один випускник нашого училища, Бірюков Роман, також загинув під час виконання свого священного обов'язку, святого обов'язку. Е, в училищі за ініціативою учнівського парламенту розміщена е, стела пам'яті про цих двох хлопців. На стелі написані слова: «Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає».
Російська агресія породила в Україні волонтерство. Безкорисливість, добровільність, допомога іншому, громадське охоплення – це ті критерії, що характеризують це явище. Волонтери – небайдужі люди. Вони за покликом серця долучилися до справи допомоги армії і продовжують це робити зараз, рятуючи життя та долі тисяч українців. Гроші, зібрані волонтерами, це теплий одяг, необхідна військова техніка, військові прилади, медикаменти, речі повсякденного вжитку. Це не просто допомога, це частинка сердець тих, хто хоче жити в незалежній державі. Я запрошую до слова Валерія Курстака, члена обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану, волонтера, який неодноразово бував в зоні АТО і, сподіваюся, сьогодні має що сказати громаді.
Так долго никто не мог поставить хотя бы какой-то обелиск, хотя бы какой-то знак, что там произошла эта трагедия. И не так давно, ну, может, полтора месяца назад, появился крест, а вот недавно появилась мемориальная доска. И очень радует то, что когда мы едем, со мной бывает ездят разные люди. И каждый раз останавливаемся біля этого места и отдаем свою шану этим воинам, которые погибли там. Разговаривая с волонтерами Волновахи, я спрашивал у них, а кто следит за этим местом, кто приносит квіти э, ну, на то место. И вы знаете, было приятно услышать то, что э, есть там люди, которые так же самое за Украину. И им не байдужі наши хлопцы, которые были загинули на той период. И <clears throat> каждый раз, когда вот я же говорю, мы сейчас приезжаем, вы знаете, сердце наполняется какой-то такой, не знаю, как это выразить, такой вот, не знаю, Просто даже слова такого не подберешь, потому что мы все равно как заряжаемся энергией, энергией, наверное, вот этих хлопцев, которые там погибли. Потому что бывает, что просто едешь усталый, там четвертые, пятые сутки в дороге. И у нас так получается, что проезжая мимо этого места, или это бывает начало нашей поездки в зоне АТО, или конец этой поездки. И вы знаете, такое выражение, ну, сразу, вот когда мы едем уже назад, уже нету вроде сил, нету уже, все устали, а проезжая мимо этого места, встали, отдали последнюю, как говорится, дань нашим хлопцам, и где-то берутся новые силы для дальнейших поездок, для дальнейшим, э, ну, нашим э, бойцам, которым мы оказываем посильную помощь. Слава Украине!
Ініціаторами створення та встановлення стели були володимир-волинські волонтери Павло Шлень, Сергій Семенюк, Тарас Ярмолюк, Ігор Антущак, а також усі члени об'єднання «Активіст». Павло Шлень сьогодні у нашому місті. Я запрошую до слова.
Ну, друг Валерій вже сказав про, про Волноваху, про тих волонтерів. Ну, в нас також проїжджали, проїжджали дуже часто біля цього місця. Також вражало те, що окрім тих вінків на цих згорівших тополях, які згоріли, горіли разом з нашою технікою, горіли, і стояли так, стояли там, люди вішали на ці тополі вінки, але такого вшанування серйозного не було. І вже е, наша ініціативна група громадської організації розробляла вже проєкт стели, яку ми там мали би встановити. І в той місяць, буквально десь в квітні місяці, в інтернеті ми побачили, що з'явився цей символічний хрест. О. І ще в нас такий був якби острах трошки, ну, зробити велику дорогу стелу, завести, поставити і, ну, не знаєш, як віднесуться місцеве населення, бо ж там різні настрої ходять серед людей. Але ми на свій страх і риск виготовили її, завезли.
Я добавил, я забыл сказать, да, что сама природа э, тоже отметила это. Там, где погибли хлопцы, и сейчас стоит стела, значит, ну, вдоль дороги дерева растут.
Да.
И два дерева, вроде бы, ну, все одинаково все, но два дерева засохли. Они как, да, да, и вот это вот такое відчуття таке, я не знаю, просто аж мурашки по коже.
А, ветка зеленая. Да.
Сама природа способствует вот этому.
Да, то, тополі, да, дійсно, Валера нам нагадав, така, вже така картина, що тополі, коли горіли, той Б М П горіло, вони обгоріли повністю. І коли був е, взрив, то е, отак як обгорівший ствол, то весь як їжак такими осколками, боєкомплектом, все він такий в металевих часточках. І вся крона, якби обгорівша, суха, але така маленька-маленька віточка десь зверху зазеленіла. Тобто, ну, якби на сухому вже дереві, якби подає таку, якби Бог надію, показує, що їхня, їхня смерть не була даремною, що все, може, війною дасть Бог, і Україна відновиться, і ми почнемо цінити смертя наших героїв і цінувати ту незалежність, яка так нам тяжко зараз дається.
Я до слова запрошую волонтера Івана Баланіна.
Доброго вечора всім. Волноваха, подія, яка сталася рік тому, об'єднала багатьох людей. Ну, сказати, як мовить прислів'я, біда об'єднує людей. Стали створюватися, ну, активно почали працювати волонтерські групи, які почали збирати чималі кошти, різноманітну матеріальну допомогу для наших бійців. Ну, скажімо, після Волноваської трагедії люди ще більше організувалися, стали, ну, окремі люди, групи стали об'єднуватися і працювати разом як один механізм. І утворився справжній волонтерський рух тоді. Ну, скажімо, за, ну, завдяки допомоги коштів людей, підприємств, організацій, приватних підприємців, які долучилися до цієї доброї справи. Ось. І за рахунок тих коштів волонтери змогли забезпечувати бійців тоді, які були на передовій і які знаходяться по сьогоднішній день. От. І на прикладі хотів би відзначити людей, таких як, наприклад, сьогодні було парафіяни, прихожани Свято-Духовенської церкви сьогодні принесли для нас пожертву п'ять тисяч гривень, які будуть витрачені на закупівлю взуття для наших бійців. От, я дякую таким людям, дякую всім небайдужим. І хочу сказати, хай вас Бог всіх благословить за те, що ви є небайдужі до цих событий, які в нас сьогодні відбуваються. І хай Бог береже Україну. Слава Україні!
Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто нас в цей час тяжкий на сході захищав, щоб знала кожна вбита горем мати, що недаремно син життя своє віддав. Запрошую до слова першого заступника міського голови, секретаря міської ради Володимира Дмитровича Рожалюка.
Кожного дня, щогодини Україна завдяки своїм захисникам, серед яких і наші славні земляки, виборює право бути суверенною єдиною державою.
Тож молімося за мужніх воїнів і просимо у Бога одного, аби вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому до своїх дітей, батьків, дружин, матерів. Багато хороших, дуже хороших справ роблять сьогодні наші волонтери, і тут сьогодні говорили. Велика їм за це вдячність, бо саме завдяки волонтерському руху та ентузіазму добровольців світ дізнався про нас, українців, як про націю. Ми віримо у перемогу України завжди України. Україна завжди була, є і буде єдиною. І обов'язково стане справжньою європейською державою. Як сказав В'ячеслав Чорновіл, дай Боже нам любити Україну понад все сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити, втративши.
Віче – данина пам'яті загиблим та засторога ніколи не забувати, якою ціною вибороли ми шанс збудувати Україну, вільну та багату європейську державу. Запрошую до слова ініціатора та організатора сьогоднішнього заходу, волонтера, координатора Нововолинського центру допомоги військовослужбовцям Бориса Бабійчука.
Ця пам'ять важлива для їхніх родин. Ця пам'ять важлива для бійців, які зараз на передовій захищають нашу державу. Ми повинні розуміти, що зараз в нашій країні йде війна. Часто я чую, тільки завдяки вашій підтримці наші патріоти мають чим захищати нашу незалежність. Часто я чую, як різні структури, різні люди говорять: давайте не будемо воювати, не треба озброювати наших військових, навіщо ви це робите? Це брехня. Ми вже раз спробували домовлятись, пробували здавати зброю, не стріляти. В результаті в нас був Іловайськ. Загинуло чотириста п'ятдесят дев'ять бійців, поранено чотириста сімдесят вісім, безвісті пропавших ми не знаємо скільки. Вихід один. Ми повинні боротися. Останнім, останнім часом ми бачимо, як нашій державі невигідно підтримувати патріотів, добровольців, які першими стали на захист українських земель від російської агресії. Ми, українці, повинні бути зараз згуртовані, допомагати бійцям, які на передовій, підтримувати їхні сімей, підтримувати сім'ї поранених та загиблих. Щоб молоді хлопці, які будуть завтра йти воювати, знали, заради кого вони воюють. Були впевнені, що тут, на їхній рідній землі, про їхніх родини, за їхніми родинами турбуються. Це обов'язок кожного з нас. Нововолинський центр допомоги військовослужбовцям щодня допомагає нашим військовим. І поки гинуть на сході наші хлопці, ми повинні їм допомагати. Так що будемо разом, будемо їм допомагати. Слава Україні! Слава героям!